Солдати РФ кинули в атаку на Сумщину та Суджу, а вони стали здаватися. Схоже, наступ, який розпочав Путін після допомоги Трампа, почав провалюватися, і окупанти після божевільного штурму визначили, що здача у полон не такий вже й поганий варіант. Особливо після останніх атак, де рашистів ліквідували під газовою трубою, здатися разом із технікою стає все більш актуально. Про все це з вами поговоримо у випуску. Усім вітання, я вдячна за те, що обираєте нас PTV UA для того, аби дізнатися останні актуальні події. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар. А я буду розпочинати. Під час штурмів бійці ЗСУ спеціального призначення взяли у полон десятки солдат армії РФ. Про це інформує прес-служба бригади. Всі вони були взяті в полон бійцями 12-ї бригади під час бойових дій. Полонені перебувають в задовільному стані та адекватних умовах утримання, зазначили у повідомленні. Всі окупанти здалися добровільно, знайдені у підвалах, взяті під час штурмів. Цим солдатам ЗС РФ пощастило вижити. Рашистські військові будуть передані відповідним службам, зазначили українські захисники. Утім, не всім окупантам, які прийшли на нашу мирну землю зі зброєю, так пощастило. Так, до прикладу, в мережі з'явилися кадри того, як рашисти повзуть газовою трубою до Суджі. Як бачите, від цієї ідеї вони не в захваті. Пізніше їхні воєнкори напишуть, що частина військових задвохсотилася в трубі, а частину на виході чекали неприємні сюрпризи. Днями десантно-штурмові війська опублікували відео знищення рашистів, які намагалися закріпитися на околицях Суджі. Зробити це захисникам вдалося з допомогою дронів та артилерії. До слова, нещодавно також стало відомо про те, як українські захисники з групою «Всім людей» за 2 дні взяли у полон одразу 13 рашистів. Як розповів один із українських військових, захисники говорили з ними. Рашисти думали, що українці уже тут немає, що тут поляки. 300-м рашистам українці надавали допомогу. Як кажуть захисники, просто не хочеться уподібнюватися до окупантів. Як відомо, ті, кого взяли ЗСУ, того разу були із Далекого Сходу РФ. Далі пряма мова українського захисника, який безпосередньо брав участь у цих операціях. Також був випадок, коли знов групою всім людей ЗСУ захопили ворожу позицію, на якій перебувало одразу 30 рашистів. Знову полон частину взяли. Тоді ми до них зайшли під ранок. Пройшли наскрізь їхні позиції, виключно завдяки згуртованості, колективу, тренуванням і рішучості. Їхні спостережні пости просто нас проспали. Ми підійшли до одного бліндажа ворожого, я кажу пошепки російською: «Открывай!» Звідти хтось: «Стьопа, ти?» Відповідаю: я, братан. Вони вийшли, я їм одразу на землю. У тому бліндажі їх п'ятеро було. Потім пішли далі по їхніх позиціях. Були в них і ті, хто приймав бій. Та це не допомогло їм, бо у кожного із нас була думка лише про звільнення української землі.
Згодом ще у полон ми частину з них взяли. Ми просто навкруги них переміщалися і кричали, що вони оточені, і щоб здавалися. Вели їх в оману. Ми потім послухали перехоплення їхні. Так вони тоді думали, що нас багато і що ми всюди. Ну а тим часом у мережі шириться неправдива інформація про нібито масований прорив рашистських військ на кордоні Сумщини. Про це повідомляє Главком із посиланням на Центр протидії дезінформації. Таким чином, центр верифікував цю інформацію в угрупуванні військ Курськ та повідомляє, що масового прориву кордону між Новеньким і Журавкою на цей момент не фіксується. Йдеться у повідомленні. Ворог продовжує діяти поодинокими групами, які намагаються закріпитися на українській території та розширити зону бойових дій. Сили оборони України ефективно знищують ці групи. У Генштабі зазначили, що у районах населених пунктів Новеньке, Журавка Сумської області противник, як і раніше, діє силами ДРГ та малими піхотними групами чисельністю по декілька осіб. У заяві зазначається, що окупанти намагаються закріпитися на території України, щоб розширити зону бойових дій, але поступово ліквідовуються. Окрім того, там повідомили, що у Курській області тривають важкі бої. Обстановка залишається складною, але вона під контролем українського командування. У Генштабі уточнили, що найбільш масштабні штурмові дії з боку противника відбулися на напрямках із населеного пункту Курінєва на Суджу, а також на напрямках Новоіванівка, Мала Локня та південніше міста Суджа. У заяві вказано, що до штурмових дій противник залучив найбільш боєздатні підрозділи із числа морської піхоти 177-го полку та 810-ї бригади, повітряно-десантних військ, кадирівців із батальйону «Ахмат», 1427-го полку, а також найманців із КНДР чисельністю до двох батальйонів. Наше командування бачить всю повноту картини та вживає необхідних заходів із посилення стійкості оборони. Для стабілізації обстановки задіяно резерви головнокомандувача Збройних сил України. Завдяки цим рішенням підрозділи противника зазнали значних втрат, запевнили у Генштабі. Варто зазначити, що за останні дні спостерігається збільшення динаміки штурмових дій. Вона зросла майже вдвічі. Про це пише Deep State. Фіксується ріст кількості штурмів майже вдвічі на Лиманському, Курському, Краматорському та Торецькому відтинках. У той же час на 33% впала активність на Покровському відтинку та майже в половину на Новопавлівському, зауважили осінтери. Додається, що Курський напрямок почав лідирувати, перегнавши Покровський. Уважно слідкуємо за Лиманським та Торецьким, а також почнемо звертати увагу на Оріхівський, де біля одного із сіл противник здійснює посилений вогневий вплив для подальших дій, завершили у Deep State. Ну а тим часом Сили оборони України домоглися значних тактичних успіхів за декількома напрямками одночасно. Про це розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов в ефірі Фрідом. Цитую його.
По-перше, Збройними силами України взято під повний контроль населений пункт Котлине. Котлине прикриває вихід до ключової логістики Сил оборони України. Це траса Покровськ-Дніпро. Це серйозний тактичний успіх. Другий напрямок – інший фланг Покровського фронту. Це просування Сил оборони України в районі населеного пункту Шевченко. Значне розширення зони присутності, наголосив він. За його словами, рашистські ЗМІ наголошують на тому, що наступ ЗСУ в районі Шевченка – це новий етап контрнаступу Михайла Драпатого, командувача сухопутних військ Збройних сил України. Разом із тим вони відзначають запеклий характер зіткнень і значні успіхи Сил оборони України, підкреслив аналітик. Снєгирьов також додав, що наразі на Покровському напрямку спостерігається тактична ініціатива з боку Збройних сил України. Після зміни кадрової політики, а саме призначення Михайла Драпатого командувачем сухопутних військ ЗСУ, вдалося не лише стабілізувати, але й, як бачимо, перехопити тактичну ініціативу у рашистських окупантів. Зведено на нівець подальше просування окупаційних військ у глиб української території, а саме до адміністративного кордону Дніпропетровської області. Ба більше, окупанти змушені визнати важкі втрати в особовому складі та техніці, підсумував він. Окрім цього, експерт зробив заяву з приводу втрат окупантів на Курщині. За словами Снєгирьова, найбільших втрат у боях у Курській області зазнала 83-я Уссурійська бригада морської піхоти ЗСРФ, близько 400 військовослужбовців 200-ми і 300-ми з 480, які прибули на територію Курщини. Аналогічна ситуація з втратами особового складу і в 155-й бригаді морської піхоти ЗСРФ. Лише один штурм позиції Сил оборони України призвів до колосальних втрат у живій силі та техніці окупантів. Фактично знекровив цю бригаду, наголосив Дмитро Снєгирьов. Експерт наголошує і про величезні втрати рашистської армії. І вони свідчать про те, що РФ знову підтягнула північно-корейських солдатів на Курщину. Із 12 тисяч військовослужбовців КНДР, вже передислокованих на територію Курської області, знищено близько 4 тисяч, тобто кожен третій. А це, безумовно, колосальні втрати особового складу як рашистських військ, так і військовослужбовців КНДР, наголосив Снєгирьов. Воювати в такому шаленому темпі, як було до цього, в рашистів вистачить ресурси до середини 25-го року. Про це сказав виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло в ефірі телемарафону. Цитую його. Воювати тим темпом, який був до цього, в РФ є ресурс до середини цього року. Це не означає, що вони не зможуть продовжувати агресію, але вже не зможуть саме тримати таку високу планку із такими штурмами, величезними втратами в піхоті, бронетехніці, наголосив він.
Про динаміку штурмових дій: вона на деяких напрямках зменшується, на деяких навпаки зростає. Отже, за останні 7 днів лютого та перші 7 днів березня, згідно з даними Deep State, ви зараз бачите динаміку на своїх екранах, фіксується ріст кількості штурмів майже вдвічі на Лиманському, Курському, Краматорському та Торецькому напрямках. В той же час на 33% впала активність на Покровському напрямку та майже в половину на Новопавлівському. Курський напрямок почав лідирувати, перегнавши Покровський, і уважно слідкуємо за Лиманським та Торецьким, а також починаємо звертати увагу і на Оріхівський напрямок, де біля одного із сіл противник здійснює вогневий вплив для подальших дій, можливо, штурмових, можливо, якихось інших. Ну і далі всі, мабуть, чули про можливе перерізання логістики Збройних сил України в Курщині. Так от, з чим це може бути пов'язано? Денис Попович, військовий оглядач і експерт, говорить, що росіянам вдається просуватися на Курщині, і от головні причини. За його словами, росіянам зараз вдається просуватися там. Ситуація в Курській області тривожна. Він також зазначив, що війська РФ продовжують свої штурми. Так, зараз, секундочку, у нас тут невеличкі технічні проблеми, і вони вирішаться буквально за 4 секунди, вже навіть менше, за одну секунду ми повертаємося. Отже, на правому фланзі від Курилівки фактично до кордонів України росіянам вдається просуватися. Як додав Попович, російська армія намагається перерізати автодорогу, що веде з Сумської області до Суджі, та використовується українськими бійцями для постачання. Ворог тут намагається ще й просунутися вглиб території України для того, щоб із території України цю трасу перехопити. В зв'язку з цим логістика ЗСУ на даному напрямку тепер дуже ускладнена, бо контролюється дронами противника. Щодо повідомлень, що в Суджі ведуться вуличні бої, що наші військові залишили місто, це неперевірена інформація. Підтверджень зараз цьому жодних немає, але те, що вони хочуть відрізати плацдарм, мається на увазі росіяни, таємницею не є. Нагадаємо, з чого все почалося, а це з того, що за даними моніторингового проєкту Deep State у районі Суджі Курської області росіяни продовжували наступати переважно північно-корейськими військами. Основна наступальна сила ворога складалася з північно-корейських солдатів, і саме вони зазнали найбільших втрат. Ну, перерізати їм трасу повністю не вдалося, але все одно ситуація залишається досить динамічною і поки що не критичною, але все одно певні, скажімо так, Причини для тривоги є.
Ну а в той же час з'явилося і відео, і фото того, як наші українські десантники знищували якраз рашистів, які через газопровід прорвалися в район Суджі на Курщині. Спочатку росіяни заявляли, що операція з виходу в наш тил є надто геніальною. Про це вони кричали у різних своїх пабліках. Та після того, як їх ліквідували, думки зовсім таки змінилися, бо причому почали писати рашистські воєнкори свої побоювання, ну і свої думки. На фото, які ви бачили попередньо, які публікують російські телеграм-канали, ймовірно, саме ті росіяни, які намагалися прорватися через газопровід. Що відомо? Те, що українські десантники знищили цих диверсантів, які через газопровід просувалися у район Суджі. Російські штурмовики просочилися в бік міста Суджа в Курській області по трубі газопроводу Уренгой, Помари, Ужгород. Підрозділи десантно-штурмових військ знищили російських спецпризначенців, які переміщалися по гілці газопроводу в напрямку Суджі, що на Курщині. Про це повідомляє, зокрема, у публікації десантно-штурмових військ. У повідомленні йдеться, що на Курщині зведені диверсійно-штурмові групи противника перемістилися по гілці газопроводу з метою закріпитися на околицях міста Суджа. Сили противника були своєчасно виявлені підрозділами аеророзвідки десантно-штурмових військ Збройних сил України. Що йдеться у повідомленні десантно-штурмових військ? Зокрема, сили противника були своєчасно виявлені підрозділами аеророзвідки десантно-штурмових військ. По живій силі противника було завдано ракетних та артилерійських ударів. Застосовуються безпілотні системи різних типів. Йдеться у публікації десантно-штурмових військ. Отже, бачимо, що насамперед наші захисники дійсно ліквідовують тих рашистів, які прориваються на позиції Сил оборони України. Ну а нагадаємо, що російські пабліки обговорюють провал операції, про яку раніше вже знали наші військові. Так от, більш культурно буду вам цитувати, але те, що дописують рашисти, думаю, в принципі, ви можете перекласти на їхню мову і зрозуміти суть. Коли операції планують бездарні люди, то противник знає про наші плани раніше, чим ця операція закінчується. І як результат втрати і задача не виконана, зазначають російські пабліки, але своєю рашистською мовою. Відомо, що українські десантники заблокували вихід із тунелю та знищили близько 80% групи. До слова, у Генштабі Збройних сил України заявляли, що ситуація в Курській області під контролем командування. Інформація щодо масованого прориву росіянами кордону України на Сумщині не відповідає дійсності. Ну а в Суджі російські спецпризначенці, які раніше перемістилися по газопроводу, несуть дуже великі втрати. У Генштабі зазначили, що в Курській області тривають важкі бої. Обстановка залишається складною, але вона під контролем українського командування.
Зазначають у Генштабі Збройних сил України. І от далі український військовий експерт Олександр Мусієнко щоденно викладає на своєму YouTube-каналі аналітику з приводу тих подій, які відбуваються на фронті, ну і, звісно, з приводу міжнародних подій. Так от цього разу він прокоментував взагалі, як виглядає ситуація на фронті, наскільки змінилися наступальні дії з боку ворожого війська на Покровському напрямку. Ну і, звісно, що трапилося останніми днями на Курщині, він також прокоментував. Тож далі слухаємо Олександра Мусієнка.
Наші сили стримують ворога під Покровськом, і у ворога відсутні значні успіхи. Більше того, за минулі кілька тижнів були успішні контратаки. Це теж треба розуміти. Ворог несе втрати і виснажується попри все. Курщина. Здійнялася паніка про те, що зараз українські війська можуть ледь не заблокувати, що пішли російські контингенти, заходять ДРГ у великій кількості на Сумщину і переріжуть логістику таким чином. По-перше, треба сказати, давайте визначимося, що таке ДРГ. Бо коли я чув про те, що ДРГ полізло в кількості 100 чоловік через газопровід в Суджі, ми про це пізніше поговоримо, то 100 чоловік – це не ДРГ, це рота, це наступ. Тобто нічого собі ДРГ. В умовах сьогоднішньої війни, коли малими групами наступають 2, 3 людини, 5, 7 максимум, то уявіть собі, що таке 100 чоловік. Це повноцінний наступ. І відбити такий наступ тільки на одній ділянці – це перемога. І це героїзм, це правда перемога, і це те, з чим треба вітати наших оборонців і фактично підтримувати їх. Адже що відбувається? Тривалий час після того, як на Курщині ворог здійснював наступальні дії в січні, в грудні-січні досить активно, намагаючись виконати доручення і наказ Путіна про те, щоб витіснити український контингент з Курщини. А після цього ворог, коли поніс значні втрати, а північно-корейські війська були виведені, відведені безпосередньо від лінії бойового зіткнення далі в тил для поповнення значних втрат та відновлення боєздатності. Потім, після цього, коли вжиті були заходи для відновлення цієї ж боєздатності, ворог в лютому, під кінець лютого, фактично вони взяли на лютий паузу для того, щоб, ну як паузу, зменшили інтенсивність вогню, так буде говорити коректніше, тому що ворог продовжує і продовжував застосовувати велику кількість дронів, значну кількість керованих авіабомб і так далі. Але, власне кажучи, потім в лютому вони взяли цю паузу, і от під кінець лютого, початку березня, агресор почав атакувати значними силами, почали гнати, знову ж таки, російські війська, тут же і війська з КНДР, і всі почали лізти, застосовувати силу, намагаючись пройти українські позиції. Вирішили здійснити хід і спробувати з флангу обійти позиції, вклинитися в тил українським військам і таким чином перешкодити нашій нормальній логістиці. А зараз Сили оборони України проводять операцію по недопущенню такого сценарію, знищують ворога у великій кількості, оточення немає на сьогоднішній день і ситуація під контролем Збройних сил України, що і підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Це дуже важливо розуміти. Продовжується оборонна операція з застосуванням активної оборони і відбиваються атаки. Тепер, власне кажучи, щодо безпосередньо ситуації, яка виникла в Суджі. Ви чули, мабуть, сьогодні про те, що було повідомлення, що, мовляв, через газопровід, через трубу пролізли російські, значить, диверсанти, як їх назвали, нічого собі кількістю близько 100 чоловік, це не диверсанти, це великий наступ. За сьогоднішніх умов на фронті це великий наступ, треба розуміти. І от вони пролізли, прорвалися в Суджу, там були бої, вже багато хто почав писати і малювати якісь критичні сценарії. Але що ж було насправді? Насправді це була пастка. Пастка, яка була приготовлена Збройними силами України. І от десантно-штурмова бригада, наші галицькі десантники, 80-ка, знищила велику кількість ворога. Фактично стало відомо нашим десантникам, з розвіддані були отримані раніше, про те, що ворог дійсно планує використання, зокрема, газопроводу, за сценарієм подібним, як це відбувалося в Авдіївці, коли противник ліз практично з усіх нор, як кроти, через каналізацію, через різні, різні системи, через люки, тощо, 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 тощо. Ну і фактично ось буквально намагалися використати газопровід. Про це стало відомо. Відповідно, була підготовлена дуже добре вправна засідка. І в ході цієї засідки, як тільки побачили наші сили, що ворог почав вилазити з цих труб, накопичуватися, було знищено щонайменше 80% зі складу роти було знищено цієї. Це тільки один приклад, але він дуже показовий в тому сенсі, як працює. Але цей приклад дуже показовий, який демонструє, як можуть працювати і працюють наші сили оборони, як вивіряють, планують операції, проводять розвідку і потім знищують ворога.
Про Покровськ далі поговоримо більш детально. Отже, Збройні сили України стверджують, що там зупинено російський наступ і зараз нам вдається контратакувати. Сили оборони України звільняють важливі населені пункти на Покровському напрямку. Про це зазначають оглядачі. Зокрема, про це говорить і Денис Попович. Ситуація на Покровському напрямку для ворога погіршилася.
Там сили оборони зупинили наступ ворога і контратакують. Ворог намагається відновити становище, але для них це поки що не є вдалим. Ми потроху звільняємо там населені пункти, які є важливими, і відсуваємо це вклинювання ворога, зазначив експерт.